4 квітня 2025 року, у п'яту суботу Великого посту, Високопреосвященніший митрополит Сумський і Охтирський Євлогій очолив урочисте богослужіння на честь похвали Пресвятої Богородиці у Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Суми.
Гавриилу дерзостно, преславная Твоего гласа неудобоприятельна души моей является.
Під час богослужіння було звершено читання Акафісту Божій Матері, який традиційно розділили на чотири частини. Кожну з них читали перед шанованими іконами Богородиці, що знаходяться у соборі.
Яко светильник держаща его, той испытоваху крепко царя.
Разом із архіпастирем молилися клірики кафедрального храму та численні віряни. Субота Акафісту або свято Похвали Пресвятої Богородиці є особливим днем у церковному році, коли православні християни звеличують Богоматір як непереможну воєводу, покровительку, яка захищає своїх вірних від бід і випробувань.
Простретися чащиеся ко множеству многих щедрот Твоих, равночисленные бо приемши приношение, от всякой избави напасти всех, и будущие изми муки Тебе вопиющих. Аллилуйя.